Перше питання: співати в караоке чи в душі?
В душі.
Заквітчений віночок чи найдорожча в світі корона?
Ні, звичайно, віночки одягають незаміжні дівчата для того, щоб мати можливість знайти собі пару.
Угу. <laughs> Наступне питання: роль жінки-кішки у фільмі чи роль місіс Світ у бойовику?
Та, звичайно, що в бойовику.
<laughs> Ого! Кава з Бредом Пітом чи з Іво Бобулом?
З Іво Бобулом, він рідний мені. <laughs> Я люблю українців і мужчин тільки українців.
Добре, дати. Добре, дати концерт у космосі чи у Верховній Раді?
О, ні, Верховна Рада свої концерти дає дуже круті шоу.
<laughs> Мгм.
Да.
Заспівати в колаборації з Монатіком і Пивоваровим чи з Дорофеєвою і Поляковою?
Ні, я егоїстка, я ні з ким не співаю.
Ні з ким.
Ні.
<laughs> І не плануєте?
Я маю право на свою позицію.
Ну так. Забути слова на сцені чи спіткнутися в розкішній сукні перед залом?
І те, і те було. І слова забувала, і в розкішній сукні заплуталася, і шнурками плуталася.
Угу. А що для вас гірше?
О, ні, не дай Боже, ні того, ні того.
<laughs> Добре, піти в політику ще раз чи записати реп-альбом?
Ні, та ще раз я буду йти, ще раз. А ще й треба буде, то ще й рап-альбом запишу.
Ого, <laughs> виступ на гастролях Європою чи на весіллі у справжньому бойківському селі?
<laughs> А що? І в Бойківському селі, і за кордоном. Це наша така місія. Ми не можемо вибирати або-або.
Угу.
Нам потрібно йти туди, де нас чекають українці, де б вони не знаходилися.
Угу. А де приємніше було би, а в принципі, переспівати хіт світової зірки і отримати мільйони переглядів, чи почути, як світова зірка переспівує вашу пісню?
Так. Звичайно, як мою пісню переспіває.
<laughs> Дякую вам. І найдивніше місце, де вас просили заспівати?
Найдивніше,
Найдивніше.
що ти мене так застала прямо врозполох, я навіть не знаю, де найдивніше. Ну, не то, що найдивніше, а, скажімо, я можу поділитися, я виступала на війні, де було 600 метрів від лінії зіткнення, в зруйнованому, це такий був санаторій,
Мгм.
і там було всього 5 бійців. І ми витягнули апаратуру, і для тих 5 бійців дуже голосно співали і знали, бо там такий простір був, а там в кінці терикони вже на тій тимчасово окупованій території.
Мгм.
Ми точно знали, що вони нас слухають. І вони, до речі, не стріляли і не гатили по нас, а слухали наш виступ.
Слухали.